У нас в продажу Peugeot 208 в дуже гарному стані, в біленькому кольорі. На текстильному салоні їде нереально круто. От він у нас турбовий. По салончику тканина свіженька, без затертостей, все ціленьке. Також у нас штатний бортовий комп'ютер стоїть з мультимедією, кондиціонер, центральний замок, кнопка аварійки, також у нас звичайна пічка, п'ятиступінчата механіка, ручник механічний, також мультикермо, hands-free, дуже класна приборна панель, без жодної помилки по автомобілю, електрорегулювання дзеркал, також у нас доводчик водійського скла та електрорегулювання правого пасажирського скла. По задній частині у нас тканина, теж у дуже гарному стані, стеля ціленька, ззаду у нас багажний відсік, теж непоганий ззаду механічний електросклопідйомник, автомобіль у нас на гарній гумі, на штампованих дисках, на зимовій гумі з денними ходовими вогнями, також з протитуманками. Автомобіль дуже класно їде, дуже комфортний, дуже м'ягенький та невеликий для міста. Його можна переглянути в Києві на Сумській 2, придбати за готівку, в кредит лізинг або в Trade-In. Чекаємо саме на вас.